Пропоную сьогодні приготувати пиріг, який має назву молочно-ванільний. Погнали, нам знадобиться двісті сорок грамів молока. Ну, можете брати грами, можете брати мілілітри, кому чим зручніше, мені зручніше відважувати на вагах. Духовку вже вмикаємо, нехай гріється. До молока додаю сімдесят грамів вершкового масла, один пакетик ванільного цукру і ставлю на повільний вогонь. Молоко повинно в нас бути гаряче, майже до кипіння можна довести, і щоб масло повністю розчинилось. А на повільний вогонь, щоб все це по часу зівпало з тим, як зробиться основне тісто. Все, відправляю це на вогонь. Відважуємо триста п'ятдесят грамів борошна і додаємо до нього один пакетик розпушувача для тіста. І добре це перемішуємо. Відставляю в сторінку, а тим часом беремо чотири середніх невеличких яйця, в мене це ес один. Обов'язково туди дрібка солі, двісті п'ятдесят грамів звичайного цукру. І тепер з допомогою міксера добре необхідно взбити. Взбиваємо до пишності. Ось так приблизно. До цієї яєчної маси відправляємо приблизно половину борошна. І обережно лопаткою вмішуємо. Міксер нам більше не знадобиться.
Ось таке густеньке тісто виходить. І тепер сюди відправляю приблизно половину нашого гарячого молока з маслом і розмішую. Якщо на початку відео хтось, можливо, не почув, то нагадую, що духовка вже гріється. Розмішали і повторюємо маніпуляцію. Висипаємо другу половину борошна і так само вмішуємо сюди. І сюди ж відправляю другу половину гарячого молока. І знову все це вимішую. Ось таке тісто у нас виходить на виході. Беремо форму. У мене форма прямокутна, силіконова, квадратна, розміри її двадцять один на двадцять один. Якщо ви берете металеву форму, то тут є два варіанти. Ви або змащуєте форму вершковим маслом і припиляєте борошном, або застеляєте силіконізованою пергаментн-, силіконізованим, вибачте, пергаментним папіром. Все. Відправляємо в розігріту духовку. Духовка розігріта до ста вісімдесяти градусів. Пиріг провів у духовці при ста сімдесяти п'яти градусах тридцять п'ять хвилин. Я перевірила на суху лучину, тобто паличкою або зубочисткою. Вона повинна бути повністю суха. Тоді витягаємо.
Я виймаю з форми і ставлю на решіточку для того, щоб вихолонув і не запарилось дно. З силіконової форми він виходить досить гарно, нічим не змащуючи її, абсолютно легко. Все даю вихолонути. Хоча б трішечки. Хоча, як сказала знайома, цей пиріг можна вживати і в гарячому вигляді. Ну і давайте поглянемо, як наш молочно-ванільний пиріг виглядає всередині. Бачите, отакий він пухкий. За бажанням зверху його можна прикрасити цукровою пудрою. Пухкий, вологий. Можна вживати просто як пиріг, можна розрізати і змастити, і буде як тортик. Дуже смачний, ароматний і швидко готується. Тому готуйте і смачного вам!